Вискочити з дому за 3 хвилини і встигнути на ліфті спуститися вниз. 2 хвилини.
Двері відчиняються. Двері зачиняються. Рух униз.
Тепер треба доїхати, тепер треба доїхати. Не застрягти.
Перший поверх.
Ура, я встигла. Давай, давай, ти встигнеш відкритися. 30 секунд до вимкнення світла. Ворота у нас від електрики. Інакше потім чекати, поки охоронець прийде, відкриє вручну. Подивіться, 12:01. Назад ворота вже не закрились. Фух. Жарко, жарко. Вогник, вогник, жарко, жарко. Зараз їду на пошту. Везу посилочку для папужки Тоші. У мене одна жінка купила клітку, і я її якось почала консультувати. Вона те запитає, те, а як палички, а які кормушки краще. І я почала їй же розказувати. Потім скинула їй канал, кажу, ось є мій канал, там дуже багато інформації. І ми так з нею якось роззнайомилися, дуже приємне спілкування жінка. Пішла вона, значить, вибирати вже папужку. Клітка вже є, все є, треба тепер папужку. І каже, ви мені зможете допомогти, якщо що, там, може, я вам фотку скину, а обрати класного папужку. Я ж хочу хлопчика зеленого. Кажу, хорошо. Скидує мені, починає скидувати фотки з зоомагазину. А я дивлюся, а вони дуже такі неякісні, знаєте, темно, там вони в клітці, а ти ж треба дуже близько подивитися восковиця в них. Коли дорослі папужки, там все просто. Восковиця синя – це у хлопчика, а така коричнева – це у дівчинки. А коли вони пташенята маленькі, то все навпаки. У дівчинки голуба восковиця блакитна, а у хлопчика фіолетова. І різниця там дуже несуттєва. У дівчинки блакитна восковиця і навколо дірочки, у цій самій дірочки, така біла окантовочка, ледь помітна, але вона є. А у хлопчика просто такий бусковий, сиренєвий колір восковиці відтінок. І він однородний. І це, щоб розглядати, ви уявляєте. Я кажу, давайте мені кращі фото, я так не розлічу. Фоткає мені вже папужку в клітці вдома. Каже, все, я купила, у мене Вікторія, у мене сів телефон, я не змогла вже, але прийшов власник зоомагазина, я йому сказала, що мені потрібно, і от він мені сказав, це точно хлопчик. Показує мені фотку, скидує, а це дівчинка. Дивлюсь, кажу, слухайте, мені здається, що це не хлопчик, це дівчинка. <laughs> Вона така, Та ні, не може бути такого, тому що він мені гарантував, ну він же ж розбирається. Справа в тому, що всі намагаються купити хлопчика, а дівчата залишаються. Продавці в зоомагазинах, якщо тільки розуміють, що людина не розбирається, суне дівчинку. Я скидаю ще Лізі. Ліза є орнітолог у мене дівчина, яка мені допомагала з Тошею постійно. Кажу, Ліза, ну це ж дівчинка, вона, да, класна, крупна дівчинка буде. Я така пишу, я кажу, це точно дівчинка. Вона, ну а що, ну а дівчата що, зовсім не розмовляють, да? А у неї був в дитинстві зелений папужка, хлопчик, який був дуже ручний, дуже балакучий, і з ним сталася трагедія. От, і, ну, людина оцей, я думаю, що травма з дитинства, і от, ну, розумієте, наскільки важливо хочеться от такого самого папужку. А мало того, що зеленого їй не вдалося знайти, їй вручили дівчинку, ще й блакитну. Я кажу, це точно дівчинка, розмовляти точно не буде, тому що дівчата, вони зациклені на яйцях, на розплідненні, от це все, ну, вони неуважні, вони не будуть контакт з тобою намагатися за допомогою слів, коли папужки починають розмовляти, я не знаю, вам це цікаво? <laughs> Хлопчики, вони більш до людини звикають, і їм хочеться контакту, і вони починають розмовляти на твоїй мові для того, щоб ти звернув увагу. Спосіб привернути до себе увагу. У дівчат немає зацикленості на людині, і вона не буде намагатися твою увагу привертати. Вона буде на своїй хвилі, все гриз, там зовсім інша пташка. Кажу, ну якщо ви до цього готові, то залишайте. Якщо зоомагазин недалеко і ви хотіли. Вона, та ні, ну я ж йому казала, що мені тільки хлопчика, що для мене це важливо. Я говорю, ну значить, треба повертати, просто з'їздіть назад на машині ж, да. А вона ще й кліточку окремо купила, маленьку клітку, таку кругленьку для перевозки. Ну, в общем, дуже відповідально до цього поставилась. Поїхала вона назад, каже, ну все, вони спочатку возмущались, сказали, ні, це точно мальчик. <laughs> Я, каже, настояла, що два фахівця сказали, що це дівчинка, пояснила чому. Ну, вони, каже, ротика закрили сразу, поняли, що розбирається вже все. І, каже, тоді вибирайте самі. І вона ж починає мені скидувати фотки. Одну, другу, третю, і так на одному. А я дивлюсь, хлопчик, говорю, це хлопчик. Вона його з різних сторон, і так, і так. Говорю, так, а ну дивимось тепер, що там помьот який, які там какулі знизу, ну, тому що теж, щоб здоровий же ж був птах. З самого початку гемору собі не набути. Що там, кажу, какахи розпливчаті чи в кучки тримаються? Вона каже, там опілки, нічого не видно. Говорю, ясно, тоді дивимось на жопку. Пухнаста має бути, не грязна, не лиса, типу пухнаста, там пірячка має не видно бути, де та жопка. Вона там з-під хвоста його, коротше, обфоткала <laughs> цього папушки. Я кажу, все, здоровий, класний хлопчик, хвостик рівно, чистий під хвостиком, все хорошо, точно хлопчик.
І вона його так от взяла, привезла, каже, з вашого дозволення назву його Тоша. Кажу, та я тільки за. Так що є тепер ще один Тоша. Плачу, все. Корм, всякі штучки. Оце все те, що я брала колись для Тоші. Це дуже класна мінеральна суміш. Купалка, фонтанчик. Все, відправила. Ось кому. А, який красунчик. Ще й зелений, як вона хотіла. З чорним клювіком і тут носиком. Це дуже молоде пташенятко. Вони, коли маленькі, у них отут чорний такий, ну, кончик клювіка чорний. Це значить, йому там ще, ну, місяць максимум. До 45 днів, а потім проходить цей чорний клювік. І от.
Я думала, что будет сидеть, сидеть, а он тут все изучает, лазит. О, привет вам передает. Виктория, привет! О, какой, вы посмотрите, посмотрите, что делает, а? Тоша, Тоша. Шел к кормушке, кушает. Я ему сделала, как вы сказали, палочкой, спасибо, показала, где это находится. И он теперь сам спустился. Гучик его немножечко отпугает снизу. Ну, он пока привыкает, ревнует его, но Тоша кушает, видите как? Сам, класс, значит, все понял, где еда, клюет. Это меня уже радует. Спасибо, что подсказали. Гучик, ну не надо так это, ты же его пугаешь. Ну, ты же его пугаешь, Гуччи.
Там гучик ще є. <laughs>
Ты что ж пугаешь? Ну что такое? Что такое? У нас тут целый, целый живой уголок. И ёшка тут сидит, и всем будет весело и хорошо. В общем, целый-целый зоопарк. А это клетка-переноска, в которой я везла. Он сидит, у него ужин. Ужин идет. Ну, не будем мешать. Молодец, молодец, кушает, как хорошо, Тоша. Кушает.
От, так що з легкої руки обрали класного пташенятка, хлопчика зеленого, все як хотілося. Дай Бог, щоб там все було класно у них.
Так, що зараз мені на базар їхати? Там так жарко на вулиці. Я вийшла і просто бігла назад в машину, тому що дуже спекотно на вулиці. Щось мені не хочеться на ринок їхати. Зараз 12:30, саме спека. 31 показує. А що?
Лежала під столом, спала, різко вже лягла.
Ти спала?
Ага.
Я приїхала до мами, бо у нас ще світло не увімкнули. Дуже жарко, а у неї дуже класно. О, там нога гола лежить, мабуть, в труселях.
А я собі вже воно бананчик приготувала.
А я заїхала в
Так, і де масло? Ага, ось.
рибний магазин і купила грибинці. 400 гривень, коштували 300, подорожчали, 400. Оцей мішок. Ну тут кілограм, тут...
Цей мішок 400 гривень?
Да.
Ого.
Ну тут это, льоду багато що-то. Угу.
Отож.
Розмерзлися. Тут, мабуть, півкіло залишилось. Готуються вони дуже просто. Масло вершкове або гхі, або будь-яке інше. На сковородочку ось так от перемішуємо і смажимо буквально пару хвилинок, тому що вони дуже-дуже швидко готуються. Посолила і додала ще сухий чесник. І бачите, скільки водички з них натікає. І от вони буквально одну хвилинку-дві мають там прокипіти. Можна додати зелень якусь, укроп, петрушку. Вони як креветки, дуже швидко готуються. Це чисте м'ясо, білочок. Ось такий супчик вийшов, бо з них така юшечка потім виходить. І там же ж масло вершкове. Це виходить, ну, звісно, що-то дороговато. 200 гривень порція виходить.
Та жуть.
Так що їж. <laughs> Мама каже, я юшечку не хочу.
Не хочу.
<laughs> Каже, ну не хочеш, не будеш їсти юшечку. Без юшечки теж смачно, тільки гаряче. На сіль не знаю, як гадала, ні. Мамі ж завжди все не солоне.
Ну да, я досолила. Не, юшечка вроде на сіль нормально.
Да, можна чуть-чуть досолити, бо всередині не зовсім солоний. Це креветка.
Не, нормально.
Чисто м'ясо.
Угу. Просто білок.
Юшечка класна. Юшечка просто супер. Якщо сюди ще чилі, перчик додати, такий гострий буде, як можна водорості оці норі листочки туди покидати. І буде він більше як, типу, в суші ресторані.
У мене, здається, в мене є десь листочок.
Кеті їсть?
Кстати, за 200 гривень порцію їсть, да? Угу.
Ну, це великі порції, можна було на трьох розділити. Я просто вже все розсипала. Сидимо тут, бо на балконі дуже спекотно у мами теж. Я зараз буду робити суші. Купила ось такий сирок, купила рибку червону. У мене є один листочок норі. Зроблю один рол. Буду робити рол без рису.
Нарізаємо тоненько огірочок. Смужечки такі мені треба. Того достатньо буде. Тут є гладенька сторона, нею вниз. Є шершава, нею вгору. Так, сирочок. І тепер треба отак от намастити сирочком. Відчуваєте, як це буде? Я вже відчуваю, буде смачно. Хто думає, що це занадто багато калорій, якщо людина худне, то ви помиляєтесь. Якщо не класти рис, то калорій тут буде не більше, ніж ви б поклали рис і трошки у цієї Філадельфії, да? Тому що рис – це вуглевод, вуглеводи дуже калорійні. Жири теж калорійні, тому або жири, або вуглеводи, щось одне. Якщо прибираємо вуглеводи, можна спокійно покласти більше жирів. Це буде смачно, ситно, надовше вам насититесь ви. Не будете голодним, кайфунете і не буде тягнути на солодке вас, тому що рис – це вуглевод, у вас інсулін піднімається, а потім опускається нижче рівня отак. І коли опускається нижче рівня, дуже хочеться знов їсти. Ви знов з'їдаєте якийсь вуглевод, знов піднімається і знов опускається. І так цілий день. Якщо ви прибираєте вуглеводи, їсте білок і жири, ну і клітковину, то у вас інсулін отак от, він не піднімається дуже високо. Ви більш в рівному стані своєму гормональному, емоційному і ситі. Далі, мабуть, покладемо огірочок, отак от, побільше огірочка, тому що рису немає, є багато місця для... Це мої дівчата на супроводі <laughs> шукають варіанти. Я так люблю суші, а що? Так говорю, ну візьми, з'їж рол. Ну з'їж там 2 роли. Ну не страшно, ти ж не їси це кожного дня. З'їж. Ні, я не хочу вуглеводи. Я зроблю без цього. Хтось мені написав в коментарях, а я, каже, замовляю собі суші без рису. І я дівчатам кажу, дівчата, а може є суші без рису, ви прогуліть. І вони самі бігом зробили. Сказали, дуже смачно. І от я вирішила теж. Так от. Немає в мене тільки килимка, щоб загорнути це все. Але я думаю, я і так зараз справлюсь. Трошки намочити тут треба краєчок. І я тут знімаю на TikTok, тому буду дивитися в телефон сюди, бо це буде класний TikTok. І такий рол можна не різати, а їсти цілим. Наливаємо соус і макаємо.
Це кайф. Це дуже смачно. І тут не більше калорій, ніж в звичайному ролі з рисом, але немає вуглеводів. Це підходить людям з інсулінорезистентністю, хто прибирає вуглеводи по максимуму, навіть гарніри. А рис, білий рис в сушах – це дуже швидкі вуглеводи. Вони дуже сильно піднімають інсулін, потім він різко опускається, ви знов хочете їсти і так по колу. Тому такий варіант суш дуже класна альтернатива звичайним. Якщо можете такі замовити, замовляйте, а якщо ні, то робіть самі. А якщо ви хочете більше узнати про харчування, загляніть в шапку мого профілю. Ось так. Слухайте, сир смачний дуже. Клас. Давно хотіла отак рол з'їсти. Спочатку думала порізати, а потім думаю, стоп. А так зручніше. А зранку робила чіпси з норі. Теж офігенно. Дуже просто, набагато дешевше і без підсилювача смаку. Норі кладемо на тарілку таку велику. Маслічком змазуємо, посолили, сухим чесничком посипали. І в мене ще паприка копчена. І паприка. І так трошечки можна рукою або кісточкою. Потім нарізаємо на такі полосочки. Все ще раз перемішуємо. Це така смакота. 19:45. Досі спекотно. П'ю каву. Дзвонила тільки що в Мойо, магазин у нас електроніка, я там у них все купую зазвичай. Хочу купити веб-камеру на свій ноутбук. Мені треба буде провести сьогодні, тестувала Zoom-конференцію, вебінар. А камера така фіговенька в ноутбуці, ну, типу, ні о чому вообще. А там же ж має бути запис і гарна якість. Дзвонила Мойо, каже, що у вас є таке, щоб от розказала, що треба. 1400 – це те, що є в наявності, але воно так собі, може, вам і не підійде, якщо ви хочете дуже хорошу якість зображення. А є під замовлення там 2,5. Я скажу, що під'їду з ноутбуком, подивимось ту камеру, яка у них є в наявності, протестувати можна буде. І потім я вирішу, чи її брати, чи чекати ту, яка крутіша. Анюкась. Для мене завжди є найкраще місце на парковці. Для мене завжди є найкраще місце на парковці. Для мене завжди є найкраще місце на парковці. Ось дивіться. Та й ось. Отак от зараз стану. І все. Що то він дуже виїхав, а я отак стану. Так, там проїжджають ззаду мене.
Тут проїжджають, тут повиїжджають. Да. Тут теж проїжджають. Зараз треба подивитися, щоб я нікому тут не заважала. Чи далі проїхати? А он, дивіться, він виїхав, а я зараз на його місце стану. Там буде краще. Да. Все. Що за воплі тут? Що за воплі? Все, друзі, я вже вдома. Не сподобалась мені та камера, взагалі якість фігова. За 1400 якість фігова у вебки. Замовила, привезуть дві. Одна за 3400, а одна за 2000. Виберу серед тих. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Цвіточки зараз ще полью, підсихають вже. І зустрінемось з вами в наступному влозі. Бувайте!